Сьогодні у вічність відійшов мудрий керівник, хороший друг та чудовий батько і дідусь. У Палаці культури «Кредмаш» відбулось прощання із колишнім керівником заводу дорожніх машин Борисом Миколайовичем Мунтяном.
Мой муж.
Насамперед з ним познайомився мій чоловік. Приїхали молоді спеціалісти, і от вони познайомились. Потім ми почали дружити родинами. Діти виросли в нас на очах. Як то кажуть, всі радості та печалі ділили всі разом. В той час, як то кажуть, радості було більше.
На дев'яностому році життя перестало битись серце великої людини, яка пройшла шлях від майстра до керівника заводу. За свої заслуги перед народом Борис Миколайович отримав нагороду від Кременчуцької міської ради. Працівники згадують його як відданого, простого та уважного керівника.
Ну, я його знаю як дуже порядну людину, скромного, незалежно від його стату, статусу, він був ну, дуже простий в спілкуванні незалежно, чи це робітник, чи це вище якесь керівництво. Так що тільки, тільки гарні досвід. І ви можете побачити, скільки людей прийшло його проводити.
Втрата Бориса Миколайовича – це невимовний біль не лише для його родини, а й для всього міста, адже його вклад в розвиток Кременчука неможливо переоцінити. Світла і вічна пам'ять про нього назавжди житиме у серцях кременчужан. Поліна Калініченко, Марія Бардаєва, Кременчуцькі новини.